Да-да, саме те, що ти зараз листаєш, це ще три карні справи на мене, на нашу партію. От і будеш зі мною ходити по судах і розповідати, що вони таке роблять і навіщо ці всі звіти. І я хочу спитати, скільки ти звітів подав зараз за ці останні чотири, чотири каденції, будучи головою Київської а, ячейки Лібертаріанської партії п'ять десять. Друзі, в гостях у нас сьогодні Володимир Спіцин, і він сьогодні буде доповідати. Також у нас будуть інші запитання, тому що він є підприємцем. І ми сьогодні порозмовляємо про те, чи є підприємницька діяльність в Києві, чи є працівники, чи є взагалі що робити і чи є взагалі в місті Києві кошти. Володимир, вітаю.
Добрий вечір.
Вечір? Та ще тільки ранок починається, слухай, але для вас, я розумію, що для людей робочого класу, можливо, так ви читаєте якраз і по вечорам.
Да? Вже
Скажи, будь ласка, якраз по звітності, чого саме насідають зараз на політичні партії, але партійної діяльності в нас практично взагалі немає? Ну, не лише в нашій партії, а в інших партіях ми бачимо, що якось іде так вони.
Ну як, політична діяльність є ж, як би, є існуючі політичні партії, вони продовжують свою політичну тиху там діяльність.
Ну як тихо, слухай, один мільярд гривень на партії, які знаходяться в парламенті. Їм виділяються ці кошти під час військового стану, і вони не звітують, а ми звітуємо, і ми сплачуємо штрафи.
Ну, партія ж це ж, вона ж фінансову діяльність якусь виконує, ну, тобто повинен бути якийсь звіт, звідки гроші в партії приходять, як вони витрачаються. Ну, мабуть, як би, це така практика всемирна стосовно фінансування партії і догляду за цими питаннями і в Америці, і в Європі, як би, за партіями наглядають. Ось це і звіт вимагають.
Пам'ятаєш, ти якось...
Але, але я хотів сказати, чому це виходить, тому що, ну, замало грошей. Було б більше грошей, то бухгалтер би цим займався б залюбки. А якщо, як би, грошей не вистачає, то приходиться займатися цими речами.
Угу. Да, ми йдемо в суспільство, але я хочу зауважити, дивися, оці всі бумаги, Матяш наш говорить, що раніше було дуже легко це зробити в письмовому вигляді. Тобто звіти в письмовому можна колись надіслати, підписи поставити, печатки сюди. Але в електронному вигляді нібито держава пішла на зустріч, що ми там повинні десять кнопочок нажати і звітність пішла. Але неможливо це все зробити. Скажи, будь ласка, чому так наша держава так запізнює? Чи взагалі держава спроможна що-небудь зробити, щоб не було таких косяків?
Спроможно. Якщо її трохи переробити, то вона спроможня буде зазвичай. <clears throat> Ну, в керуванні ж держави знаходяться не зовсім дурні люди, люди з вищою освітою. Просто система така, яка їх вподобала до тих дій, які вони виконують на користь собі та своїм родинам. Але взагалі, якщо провести дуже таку значну реформу в державі, то ну, такі речі то вони повинні автоматично виконуватися в електронному вигляді, і, мабуть, і якесь може бути програмне забезпечення.
Ну, вони і виконуються, але коли голова осередку знаходиться на фронті, або, наприклад, так як у нас дві голови вже померли, і ми не можемо провести зібрання в партії, а звітність вони надіслати нам не можуть. І ми не можемо їх виключити звідси, тому що зібрання партії під час військового стану це і не можна кворум зібрати, це і не можна провести саме зібрання.
Ну, я не знаю стосовно, чи були якісь, може, рішення прийняті або законопроекти, які спрощують діяльність під час військового стану у...
Було відмінено. Два роки було відмінено, тепер нам це ввели всього.
з- у...
І на ЗК шість поверхів працюють ці всі люди, ми їм платимо заробітні плати, вони нас провінають, перевіряють, виносять отаку звітність, і ми потім ще сплачуємо кошти.
Значит, дело движется к выборам.
Да?
Да.
А ви готові київську якраз ячейку йти на вибори?
Да, мы первые на коне.
Ясно. Тобто у вас зони розбиті, ви знаєте, коли яких кандидатів на десять округів Київську адміністрацію будете посилати, кого будете в Верховну Раду посилати. Ви можете зас...
Да мы как шило пронзим этот шар.
Ви можете засіяти весь місто Київ і виконавчу владу, так?
Они сами к нам придут. Зачем нам затевать?
<laughs> Ясно. Ясно. Скажи, будь ласка, якщо вони самі до вас прийдуть, а чи є у тебе сьогодні на виробництві достатня кількість людей, які працюють у тебе? Чи хватає тобі сьогодні людей? Я знаю, якусь кількість забрали в тебе в Збройні Сили України.
Нічого не вистачає. Не вистачає ні грошей, ні замовників, ні людей, ні матеріального, ні технічного. Ну, взагалі ситуація не дуже така.
Це на фінансовому ринку вільному, а державному секторі?
Не знаю.
Чи, чи приймаєте ви участь у тендерах?
Працюємо в вільному. Приймаємо, проходять. Тендера, ну, як і зазвичай, проходять. Але взагалі, а взагалі я то ж орієнтуюся не на державні там закупівлі, а в нас приватний сектор.
Ну, дивися.
Ось, і, ну, ситуація зовсім не така, як була.
Дивися, я сьогодні виїжджав із свого двору, а в мене у дворі зараз мінус дев'ять кладуть асфальт. Я не знаю, чому півроку там розкопали, а в мене завжди на Оболоні щось викопують звідти з-під землі, що вони там мають знайти, я не знаю. Труби міняються постійно. Тепер вони викопали цей звідти якийсь трубопровід, засипали, і воно стояло. Началися морози, началися тромбувати асфальт. Скажи, будь ласка, кому це зараз потрібно якраз, через що вони лізуть, що саме під час таких от дій військових, які відбуваються, і під час морозів проводити асфальтування?
Це дуже складне питання, треба було реагувати на місці.
Підійти до них, запитати, засняти. І зробити цілу передачу стосовно цього.
А хтось прислухається? От кожен раз ми це робимо, знімаємо, а тут...
Ну, якщо ми цю тему зараз підіймаємо, то, мабуть, прислухались би.
Угу. Гаразд. Скажи, будь ласка, ти вже їздив по новому мосту, який у нас іде на...
Ні.
Ні, не катався ще?
Ні, ні, не їздив ні разу.
Я мав таку надію, але він будується, він продовжує будуватися і зараз. Чи він потрібен? Там рідко курсують автомобілі, і він не зрозуміло, куди виходить. Тобто якийсь кінець Троєщини, але там такі якісь розвилки не, не дуже. Ми витрачаємо кошти якраз на побудову мостів.
Ні, він, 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 він виходить, ну,
Чи маємо ми зараз право під час військового стану, коли недостатньо людей, коли недостатньо сил, коли ворог наступає на Україну, все ж таки продовжувати будувати якраз мости і змінювати наше місто?
ну, взагалі, мабуть, потрібно. Є такі проекти, які, мабуть, закладалися до війни. Е, є такі проекти, які треба виконувати для того, щоб будівництво повинно тривати, воно не повинно зупинятися, може, з яких-то технологічних причин, може таке бути. Ось. Та й взагалі, ну, просто воно так окремо не діє. Це воно було повинно бути в комбінації, мабуть. Наприклад, там зниження великих податків, спрощення систем, спрощення от, этой отчетності. І ось в цьому, і, і при цьому ще якесь внутрішнє державне будівництво, коли, ну, це позитивно сприяло б і, і, і навіть покращення ситуації внутрі страни позитивно б сталося б на ситуацію на фронті складатися, тому що хлопці, які б там знаходяться і отримали з дому інформацію, які, ну, які свободи, які плюси вони отримують під час військового стану, як все змінюється, як легше стає жити, как би, стосовно цього, що все там не треба ходити в черги, якісь документи заповняти, там податки позменшували, підприємці навіть під час військового стану більш жур-, жвав-, жвавливо працюють. Якщо б така інформація находила на фронт, то хлопці б, то хлопці б не думали про те, як в Мі-, в Міністерстві оборони гроші крадуть, наприклад, або таке інше. Тобто це сприяло б так. Але
Тобто порозуміння, що щось змінюється, змінюється і є що охороняти, є що зберігати. А коли ти дивишся туди в тил і розумієш, там продовжують красти, там продовжують порушувати права людини, там продовжують щось розбирати, бюджети тирати, то в цьому разі який буде настрій на фронті, що їх немає, ніхто не підтримує, а там крадуть, а він тут повинен в окопі гнити.
все змінилось в тот момент, Вот я по себе помню, в тот момент, когда появились первые сообщения о том, как одесские Т Ц К, вроде бы, да, дорогие дома, купленные за границей, то ли Италия, то ли Испания, то ли Болгария. Когда я вот тут под Генеральной прокуратурой, он пришел сам сдаваться, на нем одежда там описывали, сколько обувь стоит, сколько там штаны, сколько поло там на нем вроде бы было, сколько там евро все это стоит. Вот в тот момент в душе, наверное, многих людей начался такой надлом моральный. Потому как я помню, десятки тысяч людей показывали Днепр в начале войны, просто шли сами записываться на фронт. И то, что мы получили там через полтора года, два года войны, э, это виной всему, как говорится, рыба гниет с головы, но чистят ее с хвоста. То есть гниет у нас власть вверху, а чистят с хвоста это вот наши ребята, которые кладбище забитые. Вот так вот происходит в жизни.
А, важко. Тут нема що й заперечити тобі абсолютно. А, то скажи, будь ласка, за цей час, ну ми від самі ж не показали, що ми можемо придавити цю владу для того, щоб вона викорінювала все те, що недоліки змінювала, які у них були. Не змінюється абсолютно, і ми не можемо нічим надавити. Але ж все відбувається...
Про, про який час? Про, про який час?
Та я і зараз про цей час. Дивіться, у нас стільки ж саме, у нас стільки ж відомств залишилось, стільки адміністрації, стільки ж людей.
Ну, зараз військовий стан. Да.
І все ж починається, то есть, тобто, якби Зеленський, ну я не можу цього, але він голова. Він сьогодні верховний головнокомандуючий, від нього залежить і Верховна Рада, під ним і Кабінет міністрів, під ним і суди. Він забрав, практично узурпував всю владу на себе. Значить, відповідальність лягає на нього і людей, які знаходяться рядишком з ними. А в цьому разі йому треба відповідати. Якщо такі недолугі керівники Т Ц К, то повинно бути покарання зразу, а не покарання відстрочене. То що зараз ми не знаємо, що зараз з цим ТЦКшником, де він дівся, що з ним відбувалося.
Ти про що саме?
Я про того ТЦКшника з Одеси, що там з ним же ж абсолютно не зрозуміло. Розбазарили, розтягнули ті кошти, які він вкрав, на цьому все і зупинилося.
Ой, так це ж початок був. Потім багато чого відбувалося. І на митниці, і на державному кордоні, як люди переходили, і земля слухами повнилась, як їх купували собі інвалідності, і як і виїзд за кордон оформляли, як ця програма називалась для шлях.
Шлях.
Ну, це ж як би у кожного, у кожного чоловіка була своя історія окрема, або історія його знайомого.
І ми ж всі знаємо такі історії. У нас колеги такі ж саме займаються такими справами. Хтось допомагає виїзди, а хтось і скоригувався цими.
Потом, когда показали этих Т Ц К, которые В Л К проводят, да, львовские или винницкие с деньгами, Ну, это, конечно, кошмар. Госзакупки Министерства обороны. Очень много контрактов, я знаю, не выполнено по поставке вооружения, деньги оплачены на десятки миллиардов долларов, на сотни миллионов долларов за границу. Это ж как бы тоже ж украденная победа.
Ну дивися, ти підприємець і ти шукаєш якраз ринок збуту, куди збувати продукцію або виконувати послуги для когось. А в цьому разі приходить держава, забезпечує тебе якраз ринком збуту або послугами. Ти підписав контракт і забезпечений на п'ять-десять років співпрацю з нею.
Чому?
А в будь-якій поставці, яку використовується держава, тобто ти свою людину заохотив, ти як підприємець, ти ж готовий надавати послуги колективу, але ну, якісь інші компанії.
Ну,
І якщо там щось не виконуєш, то, звичайно, штрафні санкції і розрив контрактів, і ти дорожиш цим контрактом і своїм зв'язком. Це погане ім'я про тебе, якщо ти не виконуєш.
ну, можливо, і таке.
Але тут, коли йде співпраця з державою, можна не виконати, можна порушити правила, можна привести неякісну продукцію.
Зазвичай, зазвичай, якщо дану закупку не керують е, хтось з держави і на, на ній не заробляють гроші, то і ти якимось чином там виконуєш роботу, ну там по документам вам там проведуть, ну, дуже-дуже скрупульозно все виконують. І все, що ти робив, все в акти вони внесуть, саме той об'єм. Але ось тут на війні, то, що у нас прийшло, я знаю, що по снарядам, по минам выводили как бы деньги, и закупки не осуществлялись. Либо очень некачественно производились. Сколько было разговоров, на фронте показывали мины, те же самые восьмидесятые или сто двадцатые какие-то были. Воровство.
От такі, сто двадцять.
Вот, наверное, такие, которые...
Скажи, будь ласка, чого підприємці між собою знаходять порозумінням і працюють чесно, добиваються того виконання всіх зобов'язань? А чому саме таке неможливо сьогодні зробити з державою?
Такие две разные системы. Система предпри-, предпринимательной деятельности основана на добровольно доверительных отношениях. И любой участник этих отношений может выйти из этих отношений, если они ему не нравятся, в любой свой момент. А если тебе навязывают услугу, от которой ты не можешь отказаться, то эта услуга будет либо некачественная, либо дорогая, либо а, и то, и другое одновременно может сочетаться, как правило. Потому что ничего не мешает такому происходить. Вот и все. Поэтому любые услуги, оказанные государством, они, конечно, будут всегда некачественные и дорогие.
Нав'язування саме таких норм про звітності партії, про, сіку- про те, що політична діяльність пресікається таким чином. Наприклад, мене зараз забирають у Т Ц К і, можливо, відправлять на якийсь, на якийсь один із учбових центрів або фронтів. Тобто, не бачиш ти цьому всьому, що сьогодні на-, почалася вже політична гонка на майбутні вибори. Тобто зачищається електоральне поле, зачищаються партії, які сьогодні, ну, якусь хоча б проводять діяльність, і про те, що зачищаються навіть лідери організацій, які будуть участвувати в майбутніх виборах.
Какие последствия, если не сдать отчетность?
Поки штрафи. сто сімдесят партій, а, які порушили, яких немає коштів і немає людей, які могли б це все закрити. Кожна така от пачечка бумаги шість з половиною тисяч гривень. Тобто квартал пройшов, так,
І, пита, і, і, і питання закрите, да? Та то вони гроші так заробляють зараз.
питання шість з половиною тисячі. А слушай, а скільки це ж коштує?
Це гроші заробляють.
Оце чотири екземпляри бумаги.
Да.
Один ящик бумаги зараз коштує А чотири скільки? шістсот гривень.
Ж напечатати, напечатати ще треба.
двісті? шістсот, да? От одна справа.
А чому в паперовому вигляді? Що це таке? Дич.
А це в суд.
А, в суд.
Звичайно.
Уже и в суд.
Одна залишається в НАЗК, другий екземпляр віддається нам, третій екземпляр йде в суд. Тобто три пачки отаких бумаг, а четверта, нібито ще сказали, йде в архів. В електронному вигляді це також розсилається скрізь. Скільки треба людина, щоб потратила часу на кожну бумажку? Тобто я розумію, в чому справа, але кожен листочок треба зробити. Кожна циферка, яка тут йде, вона ж прочитана, кожна буква, стаття. І це люди сидять, печатають ці документи. Тобто, ну, читати навіть не хочеться. А людині треба кожну цифру підтягнути до якогось закону. А потім це все ще буде розбиратися наш любимий Печерський суд. Тобто в чому смисл, кого ми хочемо обманути отакими бумажками?
А суд не будет разбираться. Он скажет: виновен, заплатите штраф, все.
А суд і не розбирається. Мене розглядає не суддя, ну там Гречана, да, була у нас, Гречана навіть не вийшла до нас. Помічник, який прийшов, говорить, погоджуйтесь, погоджуйтесь, от вам квитанція, штраф, валіть нафіг.
Совершенно верно. Упростительная система.
Да? Так можна і в суд не ходити на чорта, це виклали штраф на ЗК, хай виносить і все. Мені от виписали повістку, виписали адміністративне, що я вже порушник.
Згідно законодавства, мабуть,
Тобто суд ще не доказав, не доведено те, що я адміністративно щось порушив, але в цьому разі вже штраф накладено. І без суда.
ну, да, і ми не так давно з ким, да, дзвонили, так же само провели у них там засідання, винесли рішення, штраф на Viber прийшов, все.
За що?
Ну, за порушення благоустрою.
Ти порушив благоустрій?
Ну, да.
Що зробив?
Ну, це з професійною сферою діяльності зв'язано.
Так що зробив?
Порушив благоустрій.
Дерева викопав, посадження, кусти зламав, чи травою не засадив усе?
Все,
Що там відбулося? Я розумію, ти займаєшся ще земляними роботами, коли вириваєш ґрунт, засипаєш туди кабель і засипаєш зверху.
все, що ти... Ну, ну, то те не в тому річ, будь-яке втручання Е, Благоустрій потрібно отримувати дозвіл в К М Д А.
Тобто хочеш прокопати кабель, іди в К М Д А, вони вирішують на цьому.
Все, все, що завгодно. Не тільки. Любу комунікацію, забор встановити, ну, лю-, любе порушення благоустрою ти повинен це оформити відповідним чином в К М Д А. Да.
А якщо я посадив дерева, це також порушення є благоустрою? Без дозволу К М Д А. Чи прибрав якийсь участок, це теж порушення.
Можуть виписати. У нас таке було. За те, що прибирали сміття, виписали за порушення благоустрою. А з дерева, ну, з дерева викопувати ніхто не буде, бо
А закопувати?
закопувати.
Ти біля дому посадив дерева. Це ж порушення благоустрою. Тут трава росла, а ти дерево посадив. Тим більше ти посадив грушу, а треба було хвою.
Розумієш, не все під землею теж якісь комунікації знаходяться, і не на всіх можна дерева висаджувати. От посадили там тополю, яка виросла, там під нею, наприклад, проходять якісь комунікації не так глибоко. І ці комунікації значні для міста. Нап-, наприклад, ті ж самі кабелі високої напруги. І це буде проблема через якусь там кількість десятків років.
Ну, знаєш, от ти правий, але ж ми не завжди задумуємося. Ми розуміємо так, що влада не йде нам абсолютно на, на зустріч, не можемо ми з нею якось знайти загальну мову. І в цьому разі ми розуміємо самі, що...
Поэтому люди себе, поэтому люди себе закапывают, а влада себе. Как бы. Вот и все.
Тобто безвладдя, все ж таки. Непрозора влада, недомовленості, не...
Аль-, а, а, аль-, аль-, альтруизм и желание изменить мир, любовь, вот и все.
Гаразд. Друзі, тоді ми завершаємо наш ефір, тому що ми з альтруїзмом і любов'ю зараз з Володимиром підемо в Печерський суд, віднесемо ці бумаги і попробуємо поспілкуватися, що вони йому скажуть. Він думає, що легко так ходити по суду, і там дуже всі такі приємно здивовані, посміхаються, будь ласка, заходьте, чай, кава, як у нашому офісі. Ні. Так що ми з Володимиром д-, ідемо в Печерський суд. Поставте лайк, дзвіночок. У нас в гостях сьогодні був голова осередку міста Києва Лібертаріанської партії п'ять десять Володимир Спіцин.